Друзі, всім привіт! Я зникла, знову-таки зникла з YouTube. І як ви можете чути, чому це так відбулося, бо я захворіла і мені дуже важко було говорити. Дякую всім, хто помітив, дякую, Надійка, за турботу вашу, за питання, чи все зі мною добре. Все, в принципі, добре, просто реально із-за того, що я захворіла і дуже-дуже це все відбулося швидко, я навіть нічого зрозуміти не змогла. Просто ввечері, вночі навіть лягала спати і відчула, що в мене просто все пече ось тут. І на наступні дні вже просто щось відбувалося з голосом. На зараз, ну, ви чуєте, які справи, це вже краще, ніж було. Ну, нічого, все буде добре. Я хочу привітати вас з прийдешніми святами, хочу привітати вас з Різдвом Христовим, хоча вже воно і пройшло. Хочу привітати з Новим роком, побажати вам миру, щастя та всього найкращого вам в новому році, щоб в ваших домівках завжди було тепло і було взаєморозуміння. Хочу підвести підсумки, як, напевно, роблять зараз дуже багато блогерів. Я не буду дуже багато розповідати, там, що сталося такого прям значимого в нашому житті. Просто хочу сказати, що було різне, було і погане, і добре, хороше було. Я вірю в те, що буде ще краще. Найголовніше те, що всі живі, здорові, мої батьки, мої рідні. І, в принципі, що ми живі, ну, і я майже <laughs> здорова. Тому що грудень реально приніс мені і зламану ногу, і, ну, хворобу. Так ось зараз я, ну, і зараз я нормально почуваюся, єдине, що голос сідає, і кашель є такий, знаєте, як першить в горлі, я починаю кашляти. Та, в принципі, не все так погано. Є реально ситуації в житті у людей гірші. Я хочу, щоб у вас все було добре. Я щиро вам цього бажаю. Буду далі додавати відео, як взагалі вчорашній день ми провели. Хочу поділитися з вами тим, що ми приїхали в нову кімнату. Хочу показати вам зараз. Ну, покажу я наприкінці відео. Кому цікаво, кому не цікаво буде дивитися, а цікаво подивитися на зараз наші умови життя, ви можете просто прокрутити. Хочу сказати, що YouTube така дуже противна платформа, де якщо ти один день не виставляєш відео, в тебе дуже падають взагалі охоплення і менше твої відео показуються, звичайно, в рекомендаціях, і твої постійні глядачі менше переходять і дивляться твої відео. Тому я хочу, щоб ви мене зараз підтримали. Такий зробили мені подарунок на Новий рік, підтримали і поставили вподобайку цьому відео. І якщо є бажання, підписались на наш канал. Далі вам показую трішки нашого сімейного життя.
Що ми робили? А вчора ми готували, вчора ми грали в гру, яку прислала нам Жені мама. Тому ділюся цим з вами, а потім покажу вам кімнату, в яку ми переїхали. Всім гарного настрою!
Всім привіт!
Так треба голосніше тепер, будемо кричати. Всім привіт!
Ми ж в хаті не одні.
Не знаю.
Чому так довго не виходили на зв'язок?
Просто мені в грудні дісталось якесь хворе тіло. І я захворіла. У мене ще тепер проблема з голосом. Ну, коротше, проблеми зі здоров'ям, тому вирішили, що не будемо виходити поки на зв'язок, а ще ми переїхали.
Можна отак якось?
Ну, нехай так вже буде. Ми переїхали в нову кімнату. Трішки вам покажемо, але так як, ну, стан мого здоров'я не дуже, то ще не встигли розібрати всі речі. Так і живемо на пакетах поки що.
Да.
Що?
Нічого.
У нас зараз приготування обіду. Вирішили приготувати рублені котлети. Женя готує салат. Сьогодні неділя, все зачинено. У нас взагалі за планом був інший обід. Але що залишилось, те й купили. Філе.
Індюшатина з курятиця.
Не знаю, я не знаю, скільки солі додавати. Зараз буде.
Її мити треба?
Відчувається. Ні. Ну, вона повинна бути вже митою.
Це щось.
Да-да, все нормально.
Да? Щось тут не то. Треба було цілу капустинку, вона. А ладно.
Ти дивився, коли був малий Вунш-Пунш?
Є? Да.
Як вони в казані там все варили. То зараз відчуваю себе персонажем <laughs> цієї історії.
Покажи.
Стою тут. Вунш-Пунш, блін. Ай. Ми з тобою якісь такі погані люди. Не вийшли на зв'язок, не привітали людей з Різдвом.
Хто?
Ми з тобою.
Сир буде висипати туди чи ні?
Куди?
В салат.
Салати з сиром з майонезом?
Ну.
Ну давай.
Я навіть трошки більше там ще сира.
Зараз будуть нові рецепти салатів.
А.
А, до речі, ми робили салат з морепродуктами.
Не показала, все з'їли.
Все з'їли і не показали. Це ми на Різдво готували. Лосось, креветки, авокадо, огірок і яйця.
Мені, якщо чесно, не дуже сподобався салат.
Мені сподобалось, дуже сподобалось.
Мені не вистачало там цибулі. Ну, чогось такого. Наче,
Цибуля би повністю перебила весь смак, запах риби, креветок. Я думаю, ні.
може, треба було просто. Ми рибу засолили вже, певно, за 2 чи за 3 години, так, до самого салату. Може, мало просолилось, треба було більше часу. Бо більше була солона, то було б краще, не знаю. Не знаю. Напишіть, що ви готували на Різдво. Чим пригощали свою родину.
А що ми ще, крім салату, готували?
Не пам'ятаю вже. А, ці ребришки мариновані.
А, ребра. Ребра. Ну такі теж не дуже, да?
Угу. Так, а що, ну, <laughs> і що, його треба якось скуштувати?
Що? Як?
Треба його якось скуштувати, чи солоне, чи ні.
Сире? Слизьке?
О.
<laughs>
Так, ці рублені котлети. Додаємо сметану. Треба чистою ложкою. Боже, ну ще ж прикол на це.
Що, візьми тут майонез трошки.
Ні. На це Різдво прийшли додому з покупками, хотіли зробити салат швиденько і вимкнули воду.
А.
Бо когось топили там знизу. Що, сметана, яйця, що ще?
Сюди?
Борошно.
Борошно.
Я давно робила ці котлети, я вже не пам'ятаю, що ще треба.
Ну, вони дуже смачні. Я пам'ятаю, як ми ще на той хаті.
То я готуюсь, якщо будуть не смачні, щоб я мала <laughs> виправдання, що їх давно готувала. Щось пахне, салат, напевно. Думаю, що нас погано чути. 1, 2, 3, 4, 5.
Що таке? Треба було мікрофон брати.
Кажу. Та він десь є там, треба. Я не взяла мікрофон, тому що заряджаю телефон, ще й телефон сів.
О.
Такі просто дні ми зазвичай сидимо вдома, нічим не займаємось, бо до того ж з цієї ноги, ну, з ногою то ще добре, можна якось рухатись. Але ж ще хвороба, і в мене температура була один день. Сьогодні легше.
Це салат пармезан би був би бомба. Ні?
М?
Це салат пармезан би зайшов би.
Угу.
Ми поїдемо туди, коли ти казала, десь там, що там поставили.
Белен?
А?
Белен?
Так, як іще раз?
Белен.
Белен. Це на іспанській мові щось?
Ну да, вертеп українською.
Да, туди поїдемо.
Та я не знаю, ну, там нічого такого немає. Там одна тільки велика та інсталяція, де народження Христа. А інші такі маленькі, я десь коли проходила, показувала там у відео. Ну, там нема насправді на що дивитися. Так. Ми сьогодні бачили, бус є, автобус новорічний.
Все можна. На соль.
Нормально. А тепер ти на соль попробуєш? Всю ложку.
А пізніше. Давай трошки пізніше попробуємо. Вкусно?
Угу.
Сир нормально там?
Я не чую, де там сир, але взагалі нормально.
Нічого? Я почув.
Смачно. Все, поїхали смажити котлети. Будемо варити ще макарони. А, ну бус зараз їздить, напевно, по цим всім точкам, де стоять вертепи. Можна поїхати, ну, спеціальний автобус, можна поїхати подивитися. Не знаю, це безкоштовно чи за гроші, не знаю. Дуже швидко смажиться. Зараз напишуть, скільки масла, люди добрі. Куди ви стільки наливаєте?
Добре, добре. А ну ще раз розкажи, що ти кидала?
Так ми ще не скуштували, може не смачно. Зараз людям розкажемо.
Це дуже смачно.
Чи щоб вони знали потім, що так не треба. Цибуля, часник, ну, курка. У нас курочка і що ще? І індюшка.
Індюшка, цибуля, чесник, сметана.
Сметана, борошно і два яйця. Все. Все змішала. Ну хтось ще, хтось і майонез додає. Напевно, можливо, ще і сир додає.
Цибуля на терки.
А, на терці так терка повністю.
Терці?
Ага. О, вау, дуже швидко. Чаю в нас там по півстакана. А де соус якийсь? А, ще соус є.
Навіщо? Соус портить всю картину.
Чого, дивіться, ще й соус, а? Яка у нас буде? Це що, обідовечеря вже?
Угу.
<laughs>
Плавно переходяще.
Зараз трішки приберемося та покажу вам кімнату, як виглядає, бо взагалі зараз поїмо і покажемо. Покажемо?
Так, спочатку фільм подивимося, а потім покажемо.
Добре.
Смачного всім.
Всім смачного. <laughs>
Що ми робимо?
Жені мама прислала нам гру «Менеджер». Ми впевнені, що гра дуже класна. Та в нас питання до производителя, як українською мовою?
Виробників.
До виробників цієї гри. Взагалі, це що? Ну, ми на уроки труда, праці чи що в школі вирізаємо гроші. <laughs> Можна так в реальному житті навирізати гроші, ні?
А як ці гроші називаються по інструкції?
Ну, от прочитай.
<laughs> Єврики. <laughs> Єврики.
Ну все, дивіться, скільки тут листків цих грошей.
А ну покажи.
Ну, їх треба вирізати.
Стой, подожди.
Угу.
Потім ще тут картки
О, прикольно.
Це шанс.
шанс. Також треба повирізати. Коротше, тут просто пів вечора потрібно витратити акції, облігації, витратити на те, щоб повирізати.
Це акції якісь.
І це ще не все. А дивіться, ось це найголовніше. І це все також треба <laughs> вирізати.
Так.
Тут всім треба. Тут, а, зачекай, скільки там гравців написано? Скільки?
4 написано.
4. Всі 10 треба, щоб 10 людей вирізали. Я не знаю, завтра почнемо гру.
Ні, сьогодні.
Сьогодні. Ти бачиш, треба прибирати в кімнаті. На задньому фоні хаос і паніка.
Да.
А ми сидимо, вирізаємо гроші.
Не, просто я ему пока выключу.
Отак. А, Баба Яга костяна нога, да.
Это.
Я вже звикла.
Короче, немножечко это, звук.
Я іноді, ну як звикла, звикла, звичайно, то звикла, але іноді в мене таке відчуття, що я лягаю взута, <laughs> і мені треба сідати кросівки якісь.
Угу.
Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Яка інспекція?
А, це інспекція.
Який штраф?
<laughs>
Я тільки...
У тебя что такой голос, мам?
Реально игра банкрота, не менеджер. 500.
500 в банк.
Они играют
Можна я перейду на сторону банкіра? Я не хочу тут грати.
Ні. Один. О! <laughs> Полторушка.
Я всю игру настроил.
Дуже багато грошей. Я, ну, знаєш, гублюся в цих грошах. 1500, 700, 800.
Угу. Ні, тільки розкидай по цьому. Тут повинен бути банкір. Ні?
Я можу бути.
Ні. Ти там.
Так, диви, я забираю цю штуку, да? І кладу сюди оцю фішку, чи як?
Так. Так, жовтий. Яке?
Треба сюди тобі. 500 штраф.
Один. О, добре. <laughs> Я так.
А що, 6 і 1 там, я не поняла.
А ваши маме
Там є ще якісь.
Стій, мені ще й коштує воно 500. Да? Мені треба ще один, щоб отак сразу купити цей.
Ага.
Ой! І що ти бачив? Я кидаю прям так. <laughs> Що? Ти?
Ти дуєш, чи ти плюєш на ту сторону, чи що? Як воно прилипає? Чого один знак?
Не знаю. 700. А от ще один, і я вже куплю зразу цей.
А як ти будеш попадати в мене сюди, це ж взагалі капець.
Ні, так а я бачу там далі дві які суми: 3300, 4300.
Да, у мене саме дешеве.
Так я сюди банкротом дійду до старту.
<laughs> 6. Я один ти шість, я один ти шість, да? Ти мене в три рази швидше обгониш.
Так я щас 300 повинна заплатити, бо пройду цю картку.
Ой, практически.
Ти потім по моїм підеш швидше, <laughs> почнеш мені беширати.
Не, мы уже год общаемся. Летом, в августе, либо в июле, короче, где-то летом
Давай.
А я поняла.
уже будет 2 года.
Це ж твоя мама гру купила,
Ну, в этом,
<laughs> Так.
да?
короче, в 25 году
Понятно.
<laughs>
Вона підтасувала, вона щось тут приклеїла, ні?
уже будет 2 года.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
4, 5, 6. І чекай.
3700, іди сюди, і мінус 300.
Как у Wednesday, как у Wednesday.
300, да? Трохи.
Ще й за кожну філію. Дві.
Дві.
А куда?
600. 600 і купуєш чи ні? Ух ти.
Я Туркинс.
1, 2. Просто 5 тисяч, ходи сюди.
На одною купюрою.
Там хотя пишешь что-то?
4.
Я не буду. Два.
1, 2, 3, 4. Шанс.
А, бери. А я не знаю, як ми.
А що?
Давай потасуємо, бо там щось було інше. Не знаю.
Вставлять в сообщение будет огромное сообщение.
Так, шанси цікаво. Опа. Це ж поштовий переказ мені, полторушка виходить.
Вот так просто себя вставлять.
Навірно.
Ну, все.
Ні, ну мені не подобається ця ідея. Напевно, ти повинен
А я.
Кубики, кубики.
переказати комусь.
Ні, поштовий переказ кому? Якщо б сказав кому, а так мені поштовий переказ.
И все.
О! Por favor, 350.
Ай, 305.
От я вже пішов перший прибуток від моїх філій.
Ну давай, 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 давай. Щас ти доіграєшся. На.
А, акція.
Два. Один, два.
Шанс? Ще якийсь поганий, я тобі кажу.
Вот так просто вставь
Плюс 10 тисяч.
В смислі?
сообщение вот это.
Такого не може бути, яка помилка? Дай я напишу зараз цьому банку. Ти...
Банківська помилка плюс 10 тисяч.
Ну, банку? В банк!
Ні, не мінус, не мінус, а плюс, плюс.
Ну, в банк треба 10 тисяч.
Плюс, плюс.
5. 1, 2, 3, 4.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Блін, я хотів, щоб ти на біржу попала. 2000!
А що на біржі? Я забула.
А на біржі там, короче, якщо ти кидаєш там три рази, не випадає два підряд, ти <laughs> платиш щось там.
А,
Я не пам'ятаю.
плюс 2000. Ходи сюди.
Ніф...
Диви, диви, скільки грошей. Я тепер можу собі дозволити купити тут дуже багато чого.
О, біржа.
Блін, це таке біржа, давай.
Чекай,
Якщо буде два однакових числа, то отримую 2000, а якщо не буде, то півтори плачу в банк.
за три. Два.
Шість. Один. Нормально, по півторушечку. Ну, хоч так.
Я не везуча.
Ну, невезуче, тільки що тут сорвала двінашку.
А.
Дзинь.
Скоро почнеш благати мене, щоб я купила в тебе хоч одну акцію.
Так ти будеш ще мені платити за це.
Ні-ні-ні.
Давай.
Все.
Шість. Оп.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, зараз я можу собі це дозволити.
Та дорого, йди. О, шанс.
Ну.
Та це щас, ну, просад.
Нет, вот этот.
Де цей завод знаходиться?
Зелакю.
Фу, хоч назад.
<laughs> Привіт.
В смислі?
Привіт.
До тебе?
Запрошую до мене в гості.
500. Та що, мене вже ніхрена не залишило. Що робити, ну? Що це таке?
Потім будеш закладати свої ті заводи в банк.
Не буду я тобі продам за повну більшу стоїмость, і все.
500. А я що, дура чи що, купляти?
Ти захочеш купити?
Хотя бы не, я хотя бы
Тобі треба?
Ні.
не убегаю.
Так, добре. І шанс.
Тяни. Блін, зараз щось гарне буде.
Так, дальше.
З днем народження кожен гравець дарує по 300 євро.
Слушай, мы не создали, но я
Це нормально. У мене нема. У мене 300 євро нема.
один, два.
Потім віддам.
День народження зараз. Бачу, тобі зараз ще заплачу. 1, 2.
Скільки?
1, 500, 500.
Так і 500, що це 500, блін?
Ладно, тримай. Якийсь ти негостеприємний.
Мені...
Тобто я прийшла, у мене день народження, ще коло не закінчилось, ти тут же забрав 500.
Так, 3. Раз, два, три. Три. Шість.
Ну, як результат, Євгеній програв. Він ще й залишився винний. Скільки в банк?
100 євриків винен.
100 євриків він ще й винен. Продав всі свої підприємства. І потім в карті шанс. Взагалі ми думали, що шанс – це ну, щось прибуткове. А виявилося, що в нього банківська помилка на 2000.
<laughs> Мінус 2, мене вбило це.
Мінус 2000, а в мене була банківська помилка плюс 10 тисяч. Все, в принципі, показала вам, як вчора ми провели день. Дуже класна гра, як виявилось. Нам дуже сподобалось, ми навіть грали другий раз. Друга гра зайняла десь близько 1,5 години, дуже довго. І наче в тебе вже гроші закінчуються. Але потім якось так гра повертається, що в тебе вже і є гроші. Коротше, ти купуєш нові підприємства, там нові філії. Прикольна гра. І другий раз я програла вже Євгенію, і ну, він виграв. Тому сьогодні будемо, напевно, грати знову. Зараз показую вам кімнату, куди ми переїхали. Нам ця кімната подобається набагато більше, тому що є... Зараз все покажу. Ще, звичайно, що багато чого треба тут доробити, там прибрати, навести лад, а там у Жені <laughs> інструмент, наша тележка. Тут стоїть ще ця Полочка, яку, в принципі, можна викинути, але, знаєте, вже як там все стоїть, там є ліки, ну, в принципі, там якісь речі, які мені потрібні, і я вже звикла, коротше, до цієї полочки, тому поки що так. Є в нас тумбочки, є ліжко велике, шафа вбудована, там не дуже класно, ну, зараз там просто дуже багато речей і всі в пакетах, не хочу відкривати, показувати. Мені не подобається те, що там тільки для того, щоб вішати одяг, немає полочок. Одна тільки ось тут зверху полочка така і ось тут сама верхня. Все, а так тут встановлена така, як, ну, палка, на яку вішати одяг. Потім комод, дзеркало. З цієї сторони також є шафа. На зараз тут стоїть ялинка, хоча до цього вона стояла ось тут. Просто там немає розетки, треба або переноску взяти, перенести, тоді буде цей, ну, на всю квартиру провід лежати. Думаємо ще, поки постоїть тут. Блін, завтра вже Новий рік, треба щось зробити. <laughs> Ще в мене є одна гірлянда, я думаю, чи ось тут її обкрутити, чи тут десь приліпити. Думаю. Шафа, така також тумбочка, там внизу у нас, в принципі, все для того, щоб прати речі, ну і таке всякі тряпочки, таке для прибирання. Тут солодощі лежать наші якісь, і там сімки, ну і таке. Тут ще поки немає взагалі ідей, що ми тут будемо зберігати, просто склала поки як є. Картина. Куди ж картини наші з Алісою <laughs> намальовані? Треба поповнити, може, ось тут поставимо картини. <laughs> Далі, тут Аліси частина. От люди переживали, що дитина спить зі мною, їй вже 10 років, в неї тепер є своє спальне місце. Класно, що ці зони, тобто можна тут вимкнути світло, вимкнути. Отам є також, ну, також можна вмикати, вимикати. І ось тут у Аліси, дивіться, також можна вимкнути світло. А, і є кондиціонер. Отак. Ну, поки що в такому форматі Аліса там займається своїми справами, тому я тут ще не прибирала. Тут трішки навела порядок, а тут ще ні. Це наш обігрівач. І тут у нас є такий балкончик. Знизу я зараз поставила квіти, які Женя подарував мені. Ну, поки що нехай там стоять. Виходить в патіо, вікно. Ну і все, в принципі. Мені дуже подобається. Дуже подобається. Ми тут з Алісою якось сиділи, тут щось дивилися. Я так поглянула, боже, дивлюсь, стільки місця. Тут є ліжко, тут комод. Коротше, дуже багато місця тепер. Класно.
Ось, напишіть, сподобалась вам кімната чи ні. Мені так дуже, просто супер. Ось такі новини. В принципі, можна завершувати це відео. Наприкінці я хочу сказати, що життя настільки різноманітне, трапляються реально такі події, буває, як сніг на голову падають, і ти не знаєш, що з цим робити. Я бажаю, щоб у кожного з вас була людина поруч з вами, яка була щира, чесна, яка мала змогу вам допомогти в скрутну хвилину, взагалі в скрутну годину, щоб завжди була така людина, на яку можна спертися українською мовою, опереться, і щоб взагалі поруч з вами були друзі, рідні, і ви знали, що завжди є у вас підтримка. І обов'язково все налагодиться, тому що справлятися з проблемами <laughs> дуже класно, коли є з ким, коли є людина поруч, якій ви довіряєте, і яка ніколи вас не кине в скрутну хвилину. Я просто аналізую зараз, ну вже наприкінці року, які друзі в мене тут, коли ось я зламала ногу, і що дівчата прийшли, і кожна намагалась допомогти. Хтось сходив за ліками, хтось запропонував там свою допомогу в плані сходити скупитися. Алісу відводила подружка мою в школу. Моя подружка відводила Алісу мою в школу. Я дякую кожній людині, яка брала участь взагалі в моєму житті в цьому році. Дякую велике вам, мої підписники, які також підтримували мене кожного разу. Хоча не завжди в мене все виходило гарно і не завжди відео там бували такі дні, коли не було про що знімати, але я розумію, що це мій дохід. І також, коли я знімаю це відео, кожне відео – це моє зростання, це для мене досвід, досвід для монтування, досвід в тому, про що розповідати, як шукати теми. Коротше, це все робота. Деякі люди обесцінюють роботу блогерів і кажуть, кому це потрібно. Зрозумійте, що є люди, котрим ви цікаві. Завжди знайдуться люди, ваша аудиторія, це я кажу більше для блогерів, які будуть вас дивитися. Я не дуже там якась медійна особистість, так, ну, яку там всі дивляться, і я тут несу якусь дуже велику інформацію, такого немає, це просто щоденник. Моє життя, про життя моєї родини в Іспанії. Дні бувають різні, бувають активні, бувають неактивні. Коротше, відео дуже різні. Дякую вам велике, що ви мене підтримували на кожному етапі розвитку цього каналу. Завдяки вам я маю таку кількість переглядів, таку кількість підписників і маю дохід хоча б 100 євро кожного місяця.
Що, напевно, не було жодного. Чи один, напевно, був місяць з року, напевно, коли я не отримала монетизацію, бо не набрала 70 євро. А так кожного місяця, в принципі, 100 євро є. Це також моя робота, це також я вважаю як підробіток на даному етапі. Якщо я зможу краще, буде краще, я зможу краще. Просто для цього потрібен час. Дякую вам велике і бажаю, щоб в вашому житті завжди були поруч люди, які зможуть вам прийти на допомогу тоді, коли вам потрібно. І так само, щоб ви були такою людиною дуже щирою, сердечною, українською мовою, вибачте, щоб ви також змогли допомогти іншій людині, яка цього потребує. Ось так. Я просто дуже багато думала останнім часом, взагалі, яке коло спілкування в мене тут склалося, і я дуже щаслива від того, що всі на своєму місці, і я всіх цих людей знаю, і вони мої друзі. Дякую кожному. Всім бажаю щастя в новому році, всім всього найкращого і до зустрічі у нових відео.